Національний банк України встановив такі курси валют. Долар від учора трохи здешевшав і тепер коштує двадцять шість гривень і дев'ять копійок. Євро натомість здорожчав, і зараз його офіційний курс двадцять вісім гривень і одна копійка. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За один долар там просять від двадцяти шести гривень дев'яноста восьми копійок, мінімальна вартість одного євро – двадцять вісім дев'яносто шість. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять три гривні двадцять вісім копійок. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального – двадцять одна гривня дев'яносто копійок, максимальна – двадцять п'ять гривень. За літр дизельного палива в середньому просять двадцять гривень шістдесят сім копійок. Газ для автомобілів коштує дванадцять сорок сім. На зимові свята Укрзалізниця призначила вісімнадцять додаткових потягів, в яких пасажирам запропонують близько ста сімдесяти трьох тисяч місць. Курсуватимуть вони в західному, східному та південному напрямках. Зокрема, це сполучення Київ-Львів, Харків-Львів, Львів-Івано-Франківськ, Київ-Миколаїв, Одеса-Ужгород, Запоріжжя, Дніпро, Львів та інші. Додаткові потяги призначені на період з двадцять третього грудня до десятого січня, а квитки вже є в продажі. Крім цього, новий потяг почне курсувати між Києвом та Ужгородом. Залізничники називають цей напрямок одним із найпопулярніших, тому згідно нового графіку він курсуватиме упродовж року з періодичністю через день. Зі столиці він буде вирушати у непарні числа, а в зворотному напрямку – у парні. У перші рейси потяг відправиться з Києва одинадцятого грудня, з Ужгорода – дванадцятого. Новий потяг долатиме відстань за тринадцять годин і буде зупинятися у Вінниці, Хмельницькому, Тернополі, Львові та Мукачевому.